Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час став Ісус на рівнім місці, була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його і оздоровитись від своїх недуг, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, мовив: блажені вбогі, бо ваше царство Боже, блажені голодні нині, бо ви насититеся, блажені, що плачете нині, бо будете сміятись, блажені будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я, Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагорода. Нагорода – це завжди щось приємне для очей, приємне для душі. Приємне, що ти отримуєш цю нагороду, бо ти знаєш, що ти заслужив її, що інші оцінили твої досягнення. Але бачимо, що Ісус каже, що, живучи на землі, ми можемо плакати, ми можемо бути голодними правди, справедливості, ми можемо шукати за правдою, але не знайдемо її у людей, бо правда тільки є в одного Бога. І Господь каже, щоб не розчаровуватися, щоб не опускати руки, але щоб перебувати у мирі, перебувати з Ним у молитві, у сповіді, у Євхаристії, приходити до Нього на святу літургію, де Він чекає з розпростертими обіймами, де Він знову з неба сходить в невидимий спосіб, не щоб спочити у чаші, але щоб знайти своє місце у людському серці. І ця нагорода, нагорода буде для нас, коли ми не втратимо мир, коли ми не втратимо спокій, коли ми не відречемося від правди, коли ми не відречемося від Господа, а будемо Його любити всім серцем, всією душею, в будь-яких обставинах, які ми маємо в житті. Чи це є хвороба, чи, можливо, якийсь душевний біль, чи, можливо, інші ситуації, випробовування, терпіння. І дуже важливо не втратити в них у них Господа Бога, зберігати мир, прибігати до Нього, молитися щиро і пам'ятати, що ця нагорода не чекає нас тут на землі, але чекає на небі. Один місіонер летів літаком з відомим співаком, і вони приземлилися на рідній землі. І ось вийшли купа народу вітати співака, оцей мав дати їм концерт ще й. А тут виходив місіонер, який своє життя присвятив Богові, який все життя проповідав Слово Боже в інших країнах, щоб показати людям Бога. І бачимо, його ніхто не прийшов зустрічати. І тоді він побачив, яке відношення до нього. Йому стало не по собі, і він став в серці нарікати. Господи, дивися, цей співак, він тільки співає, а скільки прийшло людей його вітати. Я є твій слуга, я є твій друг, я жертвував своїм життям, я мав різні терпіння, я мав різні невигоди, але я тебе не зрікся. І я ніс тебе тим, хто тебе потребують, Господи. Але мене ніхто не зустрічає. Ніхто мені не каже дякую. Господи, чому це так? І він почув ці слова в тишині серця, бо ти ще не повернувся до своєї батьківщини. Отож, прямуймо до Царства Небесного, до нашої небесної батьківщини і пам'ятаймо, що правдива нагорода чекає нас у домі Небесного Отця. Бо Бог дуже любить нас. Він приготував тим, як каже апостол Павло, які його люблять, те, що око не бачило і вухо не чуло. Отож, зберігаймо мир, зберігаймо спокій, будьмо з Богом і прямуймо впевнено додому Небесного Отця. Амінь. Слава Ісусу Христу!